Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Ми знаходимося зараз на вулиці Рівненській біля сумнозвісного ЖК Парк Авеню. Але зараз не про нього, а про цю площадку, куди недобросовісні будівельні компанії вивозили землю і де стався зсув ґрунту, який спричинив розрив магістрального трубопроводу Чернівці водоканал. Ось ви бачите, тут стався зсув. І ось ви бачите, там внизу працює ремонтна бригада, яка усуває розрив труби, проведені розкопки ділянки водогону і проводиться ремонт. На жаль, ще одне підтвердження того, що в місті Чернівці кожен робить, що хоче. Тобто певні дії будівельних фірм, які вивозили сюди ґрунт на цю площадку. Тут цілодобово майже працювала техніка. Щоденно тут заїжджали безліч вантажних автомобілів, які вивозили тисячі тонн ґрунту. От ми бачимо, прямо теж зсув стався. От. І хто не знає, тут взагалі були колись озера, болота. От. А також тут проходить магістральна труба Чернівці водоканал. Зараз вимушені працівники робити ремонт. Ремонт, звісно, що проводиться за кошти чернівчан, нас з вами, тому що Чернівці водоканал є комунальним підприємством. Ось. Чому так сталося? Ну, напевно, тому що, як завжди, ніхто ні за що не відповідає. Ось. І зараз тут пусто, в'їзд перекрито бетонними блоками. Ось, але те, що мало статися, вже сталося. Для чого це робилося? Ну, як я підозрюю, ця площадка вирівнювалася і засипалася ґрунтами для того, щоб рано чи пізно якась будівельна компанія розпочала ще одне ось таке, як ми бачимо тут. На каналі є багато інформації Про це будівництво. Ось. Уявіть собі, люди ну, збираються будувати тут багатоповерхівки на ґрунтах, які насипні, які ось так в будь-який момент можуть посунутись ось туди в озеро. Ось тут по всьому периметру ось такі тріщини. Тут навіть небезпечно, напевно, що ходити. Ось. В місті є хазяїн. Цим все сказано. Точніше, його нема. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі. Коментуйте, ставте лайки, поширюйте.